Всім привіт! Сьогодні у нас з вами перша частина урока по темі маркетинг. І розглянемо давайте ми з вами таке питання. Чому мені вигідно бути лідером в Ерсаг? І перш за все, я хочу вас запитати як партнерів. Яка ваша ціль в Ерсаг? Ви бажаєте бути тільки споживачами продукції? Чи ви бажаєте безкоштовно користуватися продукцією? Чи ви бажаєте мати додатковий дохід? Чи будувати бізнес в Ерсаг? Моя ціль, те, що я бажаю, це побудувати бізнес, який приноситиме мені високий і постійний дохід. Ви повинні зрозуміти, що ціль любого бізнеса – це гроші. І наша головна задача – це навчитись їх заробляти. Але перш за все ми повинні для себе зрозуміти, де тут є гроші, і чи є можливості їх заробити, і що для цього треба робити. І я сьогодні хочу вам показати ці можливості, а далі вам вирішувати, треба вам це чи ні, використаєте ви цю можливість чи ні. Ви всі вже партнери, хтось має з вас кваліфікацію 10%, хтось 15%, хтось 21%, хтось 27%. Я хочу вам на прикладі, на розрахунках показати, чому вам вигідно підвищувати свою кваліфікацію і не залишатись на тих кваліфікаціях, які вже у вас є. І показати, чому вам вигідно бути лідером. Можна, ви знаєте, по-різному відповісти на це питання, чому мені вигідно бути лідером. Багато є різних переваг, чому це вигідно, але одна із них, щоб отримувати максимальну кількість грошей за одну і ту ж роботу. Один раз зробили кваліфікацію лідера, ви постійно отримуєте свої гроші. Давайте на розрахунках подивимося за одну і ту ж зроблену роботу, скільки ви будете отримувати залежно від своєї кваліфікації. Коли у вас приходить новенький партнер і робить замовлення на 5 балів, що ви від нього отримаєте? 5 балів множимо на 291 гривню, це розрахунок вартості одного бала, Множимо на 10%, це ваша кваліфікація, ми маємо 146 гривень. Якщо ми 5 балів помножимо на 15% вашої кваліфікації, то це ви отримаєте від новенького свого, будучи на кваліфікації 15%, 219 гривень. Якщо у вас кваліфікація 21%, то вже ви від свого новачка отримаєте 306 гривень. Якщо у вас 27% кваліфікація, то від свого новачка ви отримуєте вже 393 гривні. А якщо ви лідер і маєте кваліфікацію 33%, то ваш уже бонус від новачка буде 481 гривня. Питання до вас: як вам більше подобається за новенького отримувати 146 гривень чи 481 гривню? Тепер дивіться, давайте ми подивимося по-іншому. Він по-любому, ваш новачок, зробить не 5 балів, а зробить 10 балів. Чому? Бо це йому вигідно. Краще ж мати знижку 30%, ніж 20%, так? І він матиме вже першу свою кваліфікацію також 10%. І має вже тоді можливість отримувати бонус від свого вже новенького партнера. Ви витрачуєте, дивіться, ви витрачуєте той же час, ту ж саму силу, енергію, все те саме, але винагорода зовсім інша. А якщо ви будете працювати, то у вас буде не один новенький. А якщо у вас їх в місяць буде 10-15 чоловік, то це вже ваш дохід в 10-15 тисяч гривень. І у мене до вас питання. Скажіть мені, будь ласка, любі, що вам більше подобається? За свого новачка отримувати 1000 гривень чи 292 гривні? І ще один момент. По маркетингу компанії, щоб отримувати бонус від своєї команди, ви завжди повинні бути по кваліфікації на шаг вище, чим ваші партнери. Тому що, якщо ви маєте кваліфікацію 10% і ваші партнери теж її мають, то ви нічого від їх товарообігу не отримаєте. Тобто, дивіться, треба, щоб у вас була більша кваліфікація. Тобто, вона повинна у вас бути або ж 15%, або ж 21%, або ж 27%, або ж 33%. Тобто, якщо ви, наприклад, на кваліфікації 21%, То від ваших партнерів, які мають кваліфікацію 10%, ви будете мати різницю між вашими відсотками. Тобто 21 відняти 10% – це є різниця 11%. 11% ви будете мати бонус від товарообігу своїх партнерів, які мають кваліфікацію 10%. Якщо ваші партнери, ви на 21%, ваші партнери на 15%, то різниця ваша є це 6%. Це і буде ваш відсоток від товарообігу цих партнерів. Якщо ви на 21% і ваші партнери теж на 21%, то ви на цій кваліфікації, то ви 21 відняти 21 буде 0. Тобто ви нічого не будете мати від їх товарообігу. Ще раз хочу підкреслити, для того, щоб отримувати бонус від своєї команди, ви завжди повинні бути по кваліфікації на шаг вище, на ступеньку вище, чим ваші партнери. А тепер дивіться, яка перевага у лідера? Ми говоримо з вами сьогодні, відповідаємо на таке питання, чому мені вигідно бути лідером? Тепер по маркетингу, про лідера. За винятком лідера. Тобто, що значить за винятком лідера? Якщо у нас між партнерами, коли у нас партнер досягає такої ж самої кваліфікації, як у вас, то ми сказали, різниця між вами не є в відсотках. Тобто ви не отримуєте від нього бонус за його товарообіг. За винятком, ще раз підчеркую, лідера. Чому? Бо лідер від свого лідера завжди отримує бонус. Тобто, коли під вами виростає лідер і ви лідер, то ви як лідер завжди від свого лідера отримуєте бонус. Від свого першого рівня лідерів 7%, від другого рівня 5% і від третього рівня 2%. Тому вам завжди вигідно підписувати своїх людей сонечком, всіх в першу свою лінію. Але це ще не все. І так, давайте ще раз проговоримо з вами переваги лідера. Що має лідер? Перше, це особиста знижка 33%. І я зробила приклад, скріншот з кабінету замовлення, да, на 4 бали, де сума замовлення складає 1472 гривні. Особиста знижка, ми бачимо з вами, майже 405 гривень. І сума до сплати 986 гривень. Тобто, дивіться, яка чудова економія грошей. Загальна знижка у лідера 53%. З чого вона складається? 33% Це особиста знижка, кваліфікація наша, і плюс 20% це загальна знижка для всіх партнерів. Тобто, ще раз, у лідера загальна знижка 53%. Крім того, що ми маємо з вами таку персональну знижку, ми ще маємо з вами бонус, да, 33% від своїх новеньких партнерів. Те, що ми казали, за кожного новенького партнера, який зробить замовлення на 10 балів, ми маємо майже 1000 гривень. Третє. Це бонус від своїх партнерів, які мають вже кваліфікацію. Ми теж з вами це проговорили. Якщо ви лідер і у вас 33%, то від своїх партнерів, які мають 10% кваліфікації, ваша різниця складає 23%, які ви маєте від їх товарообігу. Якщо 15 у них відсотків, ваша різниця 18%. У партнерів, від партнерів, які на 21%, ваша різниця складає 12%. І партнери-помічники ваші, це помічники лідера, які мають кваліфікацію 27%, ваша різниця складає 6%. Це те, що ви постійно маєте від своїх партнерів, які знаходяться на цих кваліфікаціях, ви постійно маєте бонус. Тобто у них є замовлення, тобто у них є товарообіг, а ви отримуєте від нього гроші. І четверта перевага – бонус від своїх лідерів. Я теж уже сказала, першого рівня 7%, другого рівня 5% і від третього рівня 2%. Це отакі чудові, неймовірні переваги, які є в нашій компанії для лідерів. Давайте подивимось з вами, що треба зробити, щоб стати лідером. І так, щоб вам закрити кваліфікацію лідер, це товарообіг команди 200 балів за 2 місяці підряд. Наприклад, березень-квітень або квітень-травень. Вам треба зареєструвати за цей час, за ці 2 місяці 40-50 чоловік в команду або зробити 40-50 замовлень. Якщо ваші новачки будуть робити замовлення на 5 балів, то 200 балів ділимо на 5 балів, це 40 партнерів або 40 замовлень. А якщо на 4 бали, то 200 ділимо на 4, це буде 50 чоловіків. Чому на 4 або на 5? Зазвичай роблять замовлення на 4 або на 5 балів. То якщо ми беремо в середньому, це становить 46 партнерів за 2 місяці або 46 замовлень. Чому ми так кажемо 46 партнерів або 46 замовлень? Тому що це не обов'язково, що ви повинні Запросити 46 партнерів. Ви можете запросити і 23 партнера, і 20 партнерів, і 30 партнерів, які зроблять ці 200 балів, тобто 46 замовлень. Тому що кожен партнер може зробити не тільки одне замовлення, а може зробити і 2, і 3 замовлення за ці 2 місяці. Особливо, якщо це новачок. І ми з вами проговорили, сказали, що якщо він робить перше замовлення, наприклад, на 5 балів, то він обов'язково зробить на наступний місяць, він зробить іще одне замовлення. Тобто ми кажемо з вами, або ж це нові партнери, або ж це замовлення. І так, дивіться, що в нас получається за місяць. За місяць це 23 партнера, я вже сказала, або 23 замовлення. Уявіть собі, всього 23 партнера, а може і того й менше, за місяць. І ви лідер. Один раз зробивши цю кваліфікацію, і ви назавжди будете ними. Немає ніяких умов, щоб ви могли втратити цю кваліфікацію. Це ваша перша зіркова сходинка до визнання вашого успіху і гарних чеків. Цю кваліфікацію лідера ви можете зробити, я вже сказала, за 2 місяці, або за 1 місяць, або за 1-3 неділі, а деякі це роблять і за декілька днів, а деякі роблять за декілька годин. Все це залежить від вас. А тепер давайте ми з вами просто подивимося, що для цього треба зробити. Припустимо, що у нас є з вами 2 місяці на це, так? І ми розуміємо, що нам треба зареєструвати, запросити до себе в команду 46 чоловік. Що для цього треба зробити? А для цього ми давайте з вами трошечки розглянемо статистику. І так, 2 місяці – це 60 календарних днів. Якщо ми візьмемо, що в неділю у нас з вами буде один вихідний день, тобто 2 місяці – це 51 робочий день. І так, 46 чоловік ділимо на 51 робочий день, і ми отримуємо 0,77 чоловік. Тобто це ми кожного дня повинні зареєструвати до себе в команду одну людину, одного партнера. Тепер треба зрозуміти, як зробити в день цю одну реєстрацію. Для того, щоб зареєструвати одного чоловіка в день, є статистика, яка говорить, що треба як мінімум поспілкуватися 50 людьми в день. І це ви повинні зробити або ж самі, або ж ви робите все разом всією своєю командою. Представте всього, ваша команда, яка робить всього одну реєстрацію В день або ж одне замовлення в день. Хіба це багато? Як це робити? Це залежить, які методи ви будете використовувати. А для цього, щоб допомогти вам і навчити, як це робити, є ця школа для новачків. І так, мої любі, я вам показала можливість швидкого старту, як швидко вийти на чек в 15-25 тисяч гривень в місяць. Це реально. У нас в компанії є лідери, які мають чек за місяць 50, 70 і 140 тисяч гривень. Можливість є, вибір за вами. А ми, лідери, з радістю вам допоможемо. І я особисто, як ваш директор, рада вас всіх бачити лідерами нашої команди.